Проводять заздалегідь встановлення автомобіля на вододжерело.
Пожежа з потерпілими. Саме за таким сценарієм поблизу ринку Дикого у Рівному відбулися навчання рятувальників.
Нібито запалала, запалав вантажний автомобіль з матеріалами, які, які легкозаймисті, і відповідно було відпрацьоване завдання сюди дібратися спецтехнікою і відповідно загасити це полум'я.
Такі навчання проводять недаремно, адже в місцях великого скупчення людей, особливо на ринках, часто виникають труднощі із потраплянням туди спецтехніки.
В нас за умовно відною було перекидання і загоряння вантажівки з легкозаймистими рідинами, які перевозили фарбу і лакофарбові вироби. І це потребувало від нас великої кількості води. А за умовою, за нашими керівними документами і за тактичним задумом, необхідно було провести якісну розвідку найближчих джерел водопостачання, у ході яких ми перевіряли доступність цих джерел і їх віддаленість від місця події.
Проблеми дійсно виникли. По-перше, був дуже утруднений доїзд спецтехніки. І умовно машина палала поза ринком, не на ринку. Якби сталася пожежа на ринку, взагалі дуже велике питання, чи туди потрапила б та спецтехніка, ті, ці рятувальні служби. Це якби перша проблема. Інша проблема, яку ви, можливо, теж помітили, що з чотирьох гідрантів, які були на ринку, фактично працював тільки один. Двоє були закриті автомобілями, один за захаращеними, просто не можна було до нього доступ дібратися.
Якщо використання пожежних гідрантів неможливе, залучають водні ресурси, зокрема з річок чи озер. У цьому випадку воду викачували з водойми, що знаходиться поруч. Такі навчання проводяться регулярно. Це особливо актуально зараз, коли з початку року армія ер еф здійснила понад сімнадцять обстрілів ринків.
Хочу підкреслити, що на ринку Дикого ми не проводили навчань, ми проводили поблизу ринку Дикого у зв'язку з тим, що в нас не було дозволу на проведення на самій території навчань від адміністрації об'єкту. А разом з тим є розпорядчі документи від міської комісії та обласної комісії ТЕБ та ен ес у зв'язку з збільшенням інтенсивності обстрілів цивільної інфраструктури, особливо ринків.
Цього року подібні навчання вже неодноразово проводили як у Рівному, так і в різних районах області, адже загроза може виникнути будь-коли, тож важливо бути до неї підготовленим. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.